Лікаря-ендокринолога Рахель Белло поділитися своїм досвідом лікування пацієнтів з хворобою Дюшена на тему про лікування кісток після втрати амбулаторних можливостей, проблем зі здоров'ям кісток, необхідні обстеження, лікування остеопорозу у пацієнтів з Дюшеном Беккером. Рахель Белло Вітріаль, дитячий ендокринолог, працює в Інституті ендокринології та діабету в Ізраїльському дитячому медичному центрі Шнайдера. Спеціаліст по педіатрії, дитячій ендокринології та діабету. Бере участь у клінічних дослідженнях, пов'язаних з діабетом та ендокринологією. Темою, яка її цікавить, є метаболічні захворювання кісток, первинний та вторинний остеопороз та скелетна дисплазія.
Hello.
Доктор,
Вітаю.
добрий день.
Hello.
Вітаю.
Да, чуєте нас, так?
Скажіть, будь ласка, Рахель, ви нам розкажете лекцію спочатку, чи ми будемо у вигляді дискусії розмову проводити?
Rachel, will you prefer to
А чи не могли б ви розповісти пані Рахель, що є синхронний переклад, бо вона не чує перекладачів?
Have you
Чи міг би хтось сказати? Ми можемо проводити це у формі дискусії.
Okay. Rachel, thank you that you are with us.
Є.
Пані Рахель, дуже дякую, що ви долучились до нас.
We have some questions
У нас є певні питання про дітей, у яких є хвороба Дюшена та ускладнення, спричинені остеопорозом.
and complicated. First,
Перше питання стосується кортикостероїдної терапії. Ми знаємо, що кортикостероїди дають нам вторинний остеопороз.
give us the what is your
Які ваші рекомендації про терапію кортикостероїдами?
therapy?
Чи
Regime corticosteroid, I mean, day by day,
вам більше подобається щоденна кортикостероїдна терапія чи щотижнева, коли ми збільшуємо дозу
weekly therapy, the dose or
Well, actually, the dose regimen,
на 2 дні? Насправді, рекомендація дози
by the reference of the preference of the neurologist.
стосується вподобань стосується того, що рекомендує невролог.
Side effects of growth rates or gaining weight, then we have a together dietitian with the
Коли я бачу побічні дії, якісь затримки росту або набір ваги, то ми тоді разом з неврологом, дієтологом дискутуємо і вирішуємо, що буде краще для нашого пацієнта.
then we think what is better for our
Але
the absolute Regimen is by decision of the neurologist.
Режим залежить від вирішення невролога.
Thank you.
Так, дуже дякую.
And how often you recommend
І як часто ви рекомендуєте
DEXA scan like
дексоскан виконувати? Один раз на рік чи один раз на 2 роки?
We usually do it once every 2 years.
Які у вас рекомендації? Ми зазвичай робимо це кожні 2 роки.
Try to do the
Добре. Ми намагаємось робити рентген
back
спини
AP and lateral X-ray twice,
2 рази,
not twice, I'm sorry,
перепрошую, не 2 рази, а один раз на рік, і декста кожні 2 роки.
every 2 years.
Okay, thank you. And do you use
Дякую. І ви використовуєте
the body bone scan?
які частини тіла, сканування яких частин тіла ви робите?
I mean, body scan on
Чи кінцівок, чи всього тіла, всього тіла і кінців люмбарної частини, вертебральної частини.
Talk about the head, the lumbar vertebra, and what we look at.
І це те, на що ми дивимось.
nowadays we have.
А зараз ми також робимо відповідно до зросту.
We also do height adjusted. So we look at
Ми дивимось на два параметри – регулярний та адаптований до зросту.
height adjusted and regular, document and we look at the trajectory from the scans.
І ми записуємо і дивимось на траєкторію від цих знімків.
Okay, thank you.
Дякую.
And do you have like a calculator for
А у вас є якийсь калькулятор,
to use
який ви використовуєте для того, щоб адаптувати ці параметри до зросту пацієнта?
or do you this
Чи ви просто пишете результат дексаскану, дексаскан мінус
this what is
The technician
технік
puts in the data of the height
вносить параметри зросту з самого початку огляду.
from the beginning of the test. And then I have two time, and this is how we don't do it
І потім у нас вже два результати кожного разу. І це ось так ми працюємо. Ми не робимо це після огляду.
exam.
Ми робимо це, коли дитина приїжджає на
We do it arrives over.
Because in our machine we do not have some possibility younger
місце. Тому що у наших апаратах, у нашому обладнанні в нас немає такої можливості.
and
Можливо, у вас більш сучасне обладнання.
to be
У нас немає такої функції обрати дві функції для дітей відповідно до зросту.
we do not to in case of children with Okay. About the patient with
І стосовно пацієнта, скажімо так, з остеопорозом, ми знаємо, що остеопороз ми маємо, коли є компресія вертебральна або перелам двох або більше переломів інших частин скелета для дітей до 10 і 3-4 переломи для дітей старше 10 років.
we know osteoporosis, we have fracture, no, two and more fracture from of skeleton children up to and more for children years. The question, if we
І основне питання, якщо в нас є вже діагноз остеопороз, ви Яка ваша буде терапія?
diagnose do you prefer What do you prescribe bisphosphonate and what kind of
Ви будете прописувати бісфосфонати, і які бісфосфонати ви обираєте?
Well, we use the data on
Ми використовуємо дані стосовно OI, і ми знаємо, памідронат дуже ефективний в OI і з мінімальними побічними діями для пацієнта.
and we know that pamidronate is very effective with minimal side effects. So this regimen,
Ми використовуємо саме такий режим, і ми також слідкуємо за дексою для лікування.
we monitor the DEXA for treatment. And I do the same as you.
І я роблю те ж саме, що і ви, коли пацієнт
Patient has ISTAD diagnosis of we started.
вже має діагноз остеопорозу, саме тоді ми починаємо лікування.
Sometimes children
Дякую. І інколи діти мають сильний біль через
lumbar, no, not vertebra fracture.
вертебральні переломи.
Do you use back brace
Ви використовуєте якісь спинні скоби, або шено-скоби, або бостон-скоби?
no brace, brace? Some it's like it's orthopedic.
Це як ортопедичне більш питання,
Yes, I think you should ask Dr. Weigel about it.
Because we have honestly the problem where orthopedic no.
тому що, по правді кажучи, в нас є проблема, наші ортопеди, вони надають перевагу шино скобам, і
Honestly, it was very good to ask about duration to be in.
стосовно тривалості
Perhaps we can ask Dr.
цих скоб, можливо, ми можемо запитати доктора Вангелей, чи була вже ця
Did you have
Yesterday, I didn't join.
лекція? Можливо, вчора, але мене вчора не було.
I didn't have possibility.
У мене не було можливості долучитися, але, можливо, я
Maybe I will write.
Yeah, sure, I would love to.
напишу потім імейл пізніше. Я впевнена, що
Do you use
ви отримаєте відповідь. Ви використовуєте маркери метаболізму кісток у вашій практиці?
Not in a day-to-day practice.
Ні, у щоденній практиці не використовуємо, тому що це не покривається HMO,
Same HMO, a lot of money, and also because I'm not convinced
тому це коштує багато грошей, і тому що я не переконана в тому, що у нас є
normal range.
правильна кількість, необхідна кількість.
Yeah.
Так, ви абсолютно маєте рацію. Ми, по правді кажучи, прописуємо, тому що це інколи допомагає нам зрозуміти основну проблему, скажімо, резорбція та формування кістки.
Sometimes help us to understand what is resorption, formation of the bone, but very have huge problem with reference.
Але дуже часто у нас є проблеми з референтністю.
That is
Це як додатковий інструмент, який допомагає нам зрозуміти структуру кістки у дитини.
to understand the bone children, but without reference, it's difficult to understand
Але без ось такої референтної системи тяжко зрозуміти та пояснити пацієнту, які в них наявні дані.
they have.
For it
І коли пацієнту треба за це платити, то треба бути впевненою, що це на 100% допоможе пацієнту.
to help
І саме ваше рішення буде правильним. І також ще одне питання.
One more question. Because we have patients have
У нас є деякі пацієнти, які мають
Puberty delay, yeah, secondary osteoporosis, glucocorticoid,
Затримку підліткового розвитку, в них вторинний остеопороз і кортикоїдно спровокований остеопороз.
osteoporosis. So combination, do
І в такій комбінації,
you see the effect of testosterone therapy on mineral?
чи ви бачите гарний вплив від тестостеронної терапії на
I prefer to add testosterone at the age of 14 as it is acceptable.
щільність кісток? Мені подобається використовувати тестостерон вже після 14 років, якщо є затримка пубертатного розвитку.
And I'm in my patients BMD going up
Те, що я бачу серед своїх пацієнтів, я бачу, що в них BMC зростає, коли вони на такому лікуванні.
treatment. And so I advise my patients and family to take the
І я дійсно рекомендую пацієнтам та родинам вже використовувати цей тестостерон, коли їм 14 років виповниться.
Maybe it will help complication of
Це може, можливо, зменшити ускладнення від
fracture.
by the time they are 14,
остеопорозу, переломів. Ми маємо зрозуміти, що до 14 років в них вже було 5-6 років лікування на стероїдах, тому остеопороз зазвичай вже є до 14 років.
steroids, so there by that time.
І, можливо,
Perhaps prevent deterioration of the osteoporosis.
ми тут запобігаємо погіршенню остеопорозу і переходу до тяжкої стадії, але треба зібрати більше
But I think we have to gather more
And
даних з приводу цього. А на вашу думку,
do you have
ви маєте,
how to tell doctor
як це правильно сказати, лікаря, скажімо, окрім терапії, ми також маємо прописувати додаткові фізичні вправи дітям.
besides we for children
Я маю на увазі, ерготерапевт має задіювати дитину, щоб збільшити рухливість, якщо це можливо, звісно.
to increase because if move then or depend on the
Тому що якщо дитина не рухається, то щільність кісткової тканини буде зменшуватись, тому що це залежить від того, наскільки активна дитина.
So this is
Це вже в
physiotherapy that spoke but they do swim after they become
команди фізіотерапевта, як пані Тетяна зазначала раніше, але дійсно ці діти плавають, займаються плаванням після того, як в них виникають, як вони стають іммобілізовані.
part do swimming, but getting
Певна частина таких дітей займається плаванням і
into wheelchair is
дійсно, коли вони вже потрапляють до крісла колісного, то це дуже сильно погіршує щільність кісткової тканини.
deterioration. But even before that, has low BMD and
Але навіть до цього, коли у дитини немає хвороби Дюшена та Беккера і немає дефіциту вітаміна Д, то нам треба думати про щільність кісткової тканини з самого початку використання стероїдної терапії.
vitamin D, so we have to from the beginning steroids.
Дякую.
What is your opinion about K2?
На вашу думку, вітамін К2.
Every day we A lot of
Тому що зараз у нас є дуже багато досліджень, які говорять про ефективність
about efficacy of supplementation for.
вітаміна К2 для здорових кісток.
I'm not aware of.
Я не знаю про це, тому не можу про це коментувати.
Okay, new supplementation
Це як нова харчова добавка.
started to talk about
Я думаю, що почали про це говорити, про ось цей вітамін К2 останні 2 роки.
2 years, but started to talk
Але вони почали говорити про це для вживання серед дорослих.
nowadays.
І в нашій країні ми не використовуємо вітамін К2, але деякі лікарі починають вже запитувати, чи це ефективно, тому що
In our country we do not use start advertising <laughs> of
є дуже багато реклами вітаміна К2.
one. That's why the question.
Can't comment about it, sorry.
Я не можу прокоментувати це, перепрошую. Дякую.
Do you have experience in form of bisphosphonates?
Чи є у вас досвід у тому, щоб прописувати таблетну форму алендронату, ризедронату?
I mean, alendronate.
Ви говорили лише про мідронат.
Treat patients
Я лікую пацієнтів, доки їм не виконається 18 років.
We are very
Ми не надаємо бісфосфонати оральні,
so we rather give it
ми дуже хвилюємось про
And
езофагат і вводимо внутрішньовенно.
3 days infusion, yeah.
Так, вливанням протягом 3 днів внутрішньовенним.
Mm-hmm.
Так.
And what is the duration of the
А яка тривалість терапії?
prescribed for all
Ви прописуєте для усіх?
no period? I mean,
На весь період, скажімо.
Yeah, I understand what.
Так, я розумію, що ви маєте на увазі.
Well, I do again in 2 years
Дексарген 2 роки, а потім я дивлюсь відсоток покращення
percentage of improvement in BMC and the BMD disease score
BMD та BMC,
until they are above
і доки
-2, above -2 SDS, will continue.
це більше, ніж -2, я буду продовжувати.
Of course, that we have to look on the fractures because we know that some of them continue to fracture on bisphosphonate.
Звісно, треба дивитись на кількість переламів, тому що ми знаємо, що навіть на бісфосфонатах перелами продовжуються кісток, і це також одне з тих рішень, які ми маємо приймати до уваги.
So also the decision that
mm-hmm. And after that,
І після цього, чи ви зменшуєте кількість внутрішньовенних вливань, чи ви починаєте, ви робите якісь
of infusion or you infusion or make a bisphosphonate holiday?
Well, decrease the dose, and again,
перерви у використанні бісфосфонату? Я буду зменшувати дозу
for a year or two again.
і буду дивитись рік або два на дексо, і час від часу я буду припиняти бісфосфонат терапію, особливо якщо у пацієнта немає переламів 2-3 роки і BMD
And from time to time, I will try to stop the bisphosphonate, especially if the patient hasn't had any 3 years. And
And may I ask you,
покращується. І ще одне питання, я перепрошую, можливо, за
maybe stupid question.
Do you decrease
Дурне питання, чи зменшуєте ви дозу за одне вливання, чи ви зменшуєте дозу, чи ви зменшуєте кількість вливань про
or do you or it's donate?
Half a dose.
памідронат? Півдози, так.
Okay.
Half a dose.
Півдози ми використовуємо.
Thank you. I will look through questions which I prepare for you.
Я продивлюсь ще питання, які я для вас підготувала.
And like one more question about
І ще одне питання, але не знаю, чи воно буде доцільним.
do you use body
Ви використовуєте композицію тіла від дексоскану,
from in appendicular lean mass index or lean mass
індекс сухої частки тіла або у веденні пацієнтів з хворобою Дюшена?
in of the patient with
You ask Danit also about it.
Так.
Yes.
Ви також маєте запитати у Нейт про це.
Dietitian. Actually, I look especially bone health issue.
Насправді я дивлюсь на здоров'я кістки, параметри здоров'я.
And regarding, we look at
І ми дивимось на наших пацієнтів, і потім ми бачимо, навіть якщо ми не можемо виміряти зріст, ми все ще можемо подивитись на пацієнта і
and we can measure it. Look at the
Mm-hmm.
зрозуміти статус пацієнта.
Like such data for
Але ось такі дані стосовно сухої маси тіла, можуть вони нам сказати про м'язову частку тіла серед дітей з
us about mass in child we must have some more
Дюшеном? Чи нам треба проводити більше досліджень, щоб зробити такий висновок?
such.
I don't know what to tell you about it.
Я не знаю, що вам сказати про це.
I don't really look at and
Я не дивлюсь на ці дані, не досліджую їх і не намагаюсь взаємозв'язати їх з фізичною
correlate it to the status of the patients.
Okay, thank you.
складовою пацієнта.
And maybe I have one question, but from Duchenne disease.
І у мене ще є одне питання, не по хворобі Дюшена.
He's 16 years old and he developed vertebral fracture.
От хлопчику 16, і в нього
Now he is
перелом хребта.
he had corticosteroid therapy, but we prescribed zoledronic acid ago, and honestly, he does not good result in DEXA scan.
Зараз він, і йому давали кортикостероїди, він проходив цю терапію. І золендронову кислоту інфузію ми йому призначили 3 місяці тому. Але, якщо чесно, то на дексаскані в нього результат не є хорошим.
3 months, and
Тобто через 3 місяці ми не бачимо хорошого результату.
I think maybe he is suffering with sexual delay also, and I think in this case maybe better to
І я думаю, можливо, так, у нього також є проблеми із статевим розвитком, у нього йде відставання, то, можливо, тут треба комбінувати тестостеронотерапію.
combine testosterone therapy. Maybe testosterone therapy is important for him to bone mineral.
Напевно, для нього тестостеронотерапія важлива для того, щоб підвищити мінеральну щільність. Якщо йому 16, то так, звичайно.
Is it Tanner 1 or?
А стадія пубертату 1, чи яка в нього стадія?
I'm not endocrinologist,
Я не є ендокринолог, якщо чесно, то мені важко вам сказати, але мені здається, напевно, перша, 1, тому що у нього були ще онкологічні проблеми і важко оцінити.
but I believe it is maybe one, because he has oncological disorder, so difficult to like evaluate because he has alopecia, secondary.
В нього ще була вторинна алопеція.
And I didn't check testes because I'm not endocrinologist.
І я, ну, яєчки я не дивилась, бо я не ендокринолог. Можете подивитись ФСГ. Якщо це онкопацієнт, то напевно є його первинна гонадальна недостатність.
He has primary elevated.
І тут має бути, напевно, ФСГ підвищений і яєчки,
This will not puberty alone.
так, тобто проблеми, і він не прогресує, не розвивається до пубертату як слід.
So we have to look at his hypogonadism and the reason
Подивитися, чи є тобто оцінити гіпогонадизм і пошукати причину, яка причина цього.
he has testosterone.
І я погоджуюсь з вами, що він повинен отримувати тестостерон, якщо він, ну, так якби відстає по пубертату. Але спочатку треба перевірити ФСГ. Дякую, дякую.
Okay, maybe I do not have much questions.
Добре. Напевно, вже в мене і не залишилось питань, то вам дуже дякую за цю бесіду, дуже вам дякую за ваш досвід.
You your experience and of
Так приємно, що є у нас нагода поговорити.
talk with you help
Мені це дуже допомогло.
make my work better.
У моїй роботі взагалі це дуже допоможе. У вас є моя електронна пошта, ви в будь-який момент можете мені написати.
I will ask maybe some
То дякую. І я ще запитаю, можливо, ще до вас є питання у інших.
question to you. Хтось має запитання до
Пані Рахель.
Дякую велике. Руслан Пащенко в нас піднімав руку. Ми можемо його підключити? Він з нами зараз. Пан Руслан, доброго.
Доброго дня.
Прошу.
Насамперед хочу подякувати Рахель Белло за те, що відповідала на наші питання. <clears throat> Але запитання все-таки хочу поставити Наталії. Миколаївське державне протезне підприємство виготовляє ортези на хребет, шино по типу, ортези для сидіння. І, на жаль, з моєю недосконалою англійською я не зовсім зрозумів думку Рахель на рахунок
Угу.
примінення цих виробів в даній ситуації.
Угу.
Хотілося б більше.
Рахель сказала, що вона ендокринолог, і це питання краще поставити до ортопеда, тому вона на це питання не може відповісти.
Ну, ми вчора з Даніелем Вайлем зійшлися до думки, що для цієї категорії пацієнтів краще виготовляти ортези для сидіння.
Плюси в тому, що висвобождається рука, яка у нас нагружена під час сидіння пацієнта зі сколіозом. Якби тут зрозуміло. Дякую.
Угу. І я вам дякую, бо для мене це дуже важливе запитання. Власне, чи потрібно, ну, ми користуємося напівжорсткими корсетами, які продаються в салонах, так, а наші ортопеди все-таки пропонують корсет шино. І <laughs> тут якби, ну, цікаво було почути думку експертів в цьому плані, тому що, в принципі, дітям це було би зручніше, так як ви говорите, вивільняється.
Ну, Даніель вчора так. Даніель вчора рекомендував все-таки використовувати ортези для сидіння, теж індивідуального виготовлення. Так що, якщо будуть пацієнти, яким необхідно буде виготовляти, Миколаївське державне протезне готове допомогти безкоштовно за рахунок Фонду соціального захисту інвалідів. Ми це все виготовляємо.
А можна скористатися, щоб ви, можливо, написали мені в приват свій номер телефону, пане Руслан, щоб я могла ну, більш детальніше з вами поспілкуватися щодо цього питання. Дуже дякую.
Звичайно. Добре.
Дякую. Rachel, Dr. Ruslan was asked about, I will shortly like inform you our discussion.
І вам дякую.
He asked about therapy in case of vertebra fracture. Yeah. And yesterday he was during lecture from orthopedist, and they decided instead of brace to prescribe orthesis for such children because it helps children to be more movable in this case. No, I mean, they have hands free and it is better for such children.
Okay, thank you.
Зрозуміло, дякую, зрозуміло, дякую, що ви мені розказали.
Дякуємо всім. Руслане, дякую за запитання. У нас є ще хтось, хто хоче запитати?
Дякую.
Піднімайте ручки або пишіть в чаті. Нема нікого.
Maybe I will give one more question.
І, можливо, ще від мене одне питання. Знову ж таки, я не ендокринолог, але, Рахель, ваші рекомендації щодо кортикостероїдів після переломів у дітей?
Children, because honestly,
Тому що, якщо чесно, ми знаємо, перелом – це стрес для дитини.
fracture child, and
Чи ви рекомендуєте
after
fracture?
Підвищувати кортикостероїдів дозу після переломів? Ну, я не бачила ознак недостатності, адренонедостатності у дітей, і щоб вони потрапляли в реанімацію з приводу нових переломів. Не думаю, що ми повинні це зробити. Ну, тобто ми не бачимо даних, що гіпоглікемії, гіпонатріємії чи зменшення артеріального тиску ми зазвичай не бачимо. Якщо, звичайно, це не та ситуація, коли потрібно робити якусь операцію, буде анестезія, то тоді так, така рекомендація є. Але просто сам по собі перелам, ні, такої рекомендації немає. Якщо це чи гіпс, якщо, то тут ми не бачимо таких ознак адренонедостатності. То дякую, дякую.
Немає запитань?
Дякую велике, Рахель. Дякую, пані Наталю, за переклад, за запитання. Ви нас сьогодні дуже нам допомогли.
Дякую. Thank you, Rahel, for your participation in our conference and for fantastic answer, for sharing your experience. And thank you so much.
Thank you.
І вам дякую, щиро дякую.
Дякую.